Дівчатка мої любі, а ми продовжуємо пропонувати вам посуд для сервірування вашого столу. І сьогодні у нас в студії для вас ось такий м, комплект, так, для тортиків, тобто для торта. Ось така тарілочка і ось така лопатка йде. Подивіться, е, яка білосніжна, так, і тут такий візеруночок у нас іде нейтральний, мені здається, під будь-який все ж таки ем, колір кухні, під сервірування вашого столу буде гармонійно, то так по-святковому, е, ось такий набір для торта. Так? Ем, мені здається, ідеально підійде для сервірування столу і стане таким чудовим подарунком для будь-якого свята. Ну, дійсно, тортик буде виглядати на такій тарілочці, ну, це, м, так, ну, це просто прикраса для урочистого столу. І така незамінна річ на кухні для кожної, мені здається, господині. Ось така красива тарілочка іде і ось така лопатка. Діаметр тарілочки йде двадцять сім сантиметрів, лопатка теж іде ось з фарфору. Е, дуже красива, так? Подивіться, як воно виблискує зараз. О, ну і такі ідуть візерунки, так? Абстракція така, е, такі ідуть м, нейтральний такий візеруночок абсолютно. І мені подобається, що сьогодні ми все ж таки вам пропонуємо такі, е, мені здається, дуже важливі речі для нашого столу. Інколи ми м, на якихось таких деталях економимо, так? Е, м, торт, ну а навіщо лопатка? <laughs> Торт та й торт, на дощечки там чи на якійсь тарілці просто. А тут іде такий комплект. М, Мені дуже він подобається. Білосніжний і лопатка ця, слухайте, я в неї взагалі закохалася. Вона така іде, зараз вам покажу, тут ще навіть є такий отвір, її можна ось повісити, тут така як дірочка, так іде. А потім, ну, десь можна повісити, якщо це для потреби. А так ось така лопатка, теж з фарфору. А, вона така, м, ну, важкенька, а, не тоненька. Ось теж, е, форма такої, м, лопаточки, ось так воно буде виглядати на тарілці. Тобто ви будете подавати тортик, порізали, так, і відповідно будете подавати. Така класна подача. Або ось так лопатка, і кожен собі сам може взяти, щоб не своєю там виделочкою, так, чи ложечкою набирати. А ось є спеціальна лопатка, і ви лопаточкою буквально собі, м, взяли, е, смаколик, так, якщо тут тортик чи якісь тістечка, ось буквально собі в тарілочку поклали. Дуже і дуже мені подобається сьогодні ця пропозиція. Так, у нас нагадую, що номер безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А код товару Д Т десять дев'яносто шість. Ось такий набір для торта.
Господи, я вже хочу їсти. Сьогодні всі товари в нас ну просто говорять про те, що хочеться вже святковий стіл, так і келихи, і тарілочки, все таке, що одразу хочеться за святковий стіл зібрати своїх м, любих друзів, рідних, близьких, так, і обов'язково, щоб на десерт був тортик. І ось так красиво його подати. Дійсно класно. Тому, якщо ми знаємо, що господині трішечки буває економлять і собі не купують такі набори, то це можна сміливо брати на подаруночки, так? Тому що кожна господиня зрадіє, і це буде такий доречний подаруночок, тому що завжди на кожне свято будуть діставати цей набір, користатися ним і згадувати про вас відповідно. Вартість дев'ятсот гривень, доставочка безкоштовна, якщо ви берете два комплекти, один собі, там, до прикладу, а інший, можливо, на подаруночок, тому ви ще отримаєте додаткову знижечку в сто гривень. Подивіться, яка краса. Так, мені ось цей такий нейтральний білий колір, урочистий, так освіжає, якийсь такий колір чистоти, свіжості, правда. І цей певний блиск фарфору, ну, справді додає такої дороговизни, я б навіть так сказала, блюду. І, ну, колір візерунку теж нейтральний, щоб все ж таки ми так обирали, щоб він імпонував до кожної, для кожної господині, щоб в інтер'єр, так, і для сервірування на столі теж було все гармонійно, підходило. Ну, і якщо на подаруночок, то теж зазвичай краще брати ось в таких пастельних нейтральних відтінках. Тому сміливо телефонуйте, не бійтеся, номер безкоштовний, доставочка безкоштовна. На поштовому відділенні ще раз все подивитися. Ну, пакування теж є, тому можна на подаруночок брати. Не потрібно так в руках, на витягнутих руках нести блюдо і саме лопатку. Боже, мені так ця лопатка подобається, я вже до неї прикипіла і, і не відпускаю її, граюся нею. Так, Лєра, давай, а чо ні? Гуляти так гуляти, знижка так знижка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, красуні. Ну все, залишилось тільки що? Правильно, <laughs> замовити, зателефонувати за безкоштовним номером і замовити цей комплект для торта собі і на кожну подію тоді в сім'ї діставати, так, і ось так подавати тортик. Тим паче, якщо ви готуєте самі тортик, так, ну, я думаю, інколи навіть вафельний тортик перемастити, так, але ось так красиво подати. До речі, це улюблений тортик моєї донечки, яка, в принципі, які б ти там дорогі торти не замовляв, але от вафельний мама, ну самий улюблений. От ну як же ж без вафельного? Дуже часто на її день народження замовляєш якийсь красивий тортик і обов'язково робиш додатково вафельний, щоб він був. Тому, дівчата, ось така подача і все.
А, у нас ще буде подарунок? Лєра, куди? Ти що, серйозно? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за комплект і ще й подарунок буде? Безкоштовно подарунок буде? Ну, та, ну добре, дівчата, ось такий подаруночок. Форма для запікання. Ой, можна вже якийсь кексик зробити, слухай, і вже сюди його подати. А, до речі, можна не тільки кексик робити. Я вам навіть більше скажу. Що мене, наприклад, в сім'ї полюбляють ось цей тортик бите скло, коли просто сметанка з желатином, так, і желе кубиками порізати, ось це все перемішати, залити формочку. До речі, це дуже зручна формочка, вона така силіконова, в ній можна не тільки запікати, дівчатка. Я от заливаю, потім в теплу водичку трішки опустила, так, потім дуже е, легко і просто, ось так теж на тарілочку перевернула, і потім у вас на тарілочки ви дістанете, і такої красивої форми буде тортик, ось такої. От зараз я покладу цю рожеву квітку гарну. Ну, якщо ви кексики полюбляєте, теж якісь зробити. Ось така формочка іде в подаруночок. Ні, ну це ви класно придумали, Лєр, мені подобається. Слухай, я взагалі люблю подарунки. Та я думаю, всі люблять подаруночки. А тим паче, коли це ще так актуально, так? Саме набір для тортика, і тут іще така іде класна а, саме формочка для запікання, силіконова, дуже зручно. Якщо будете кексики якісь випікати, ну, що завгодно, там, бісквіт, що ви полюбляєте, ось тут можна вже собі вигадати що завгодно, правда. Дуже зручно, вони теж легко миються і легко знімати, саме витягати з цієї формочки, це точно. Я знаю, тому що я теж користуюся такими формочками. Дуже-дуже класно. Ну, знаєш, от дрібничка, але приємно, насправді. І зайва формочка ніколи не зайва для господині. Так, а я нагадую, чого ми тут взагалі зібралися сьогодні. Значить, у нас сьогодні а, в програмі найголовніше це все ж таки а, тарілочка для тортика з такою лопаточкою. А теж дуже класною. Бачите, така класна лопатка. Код товару у нас іде Д Т десять дев'яносто шість. А, вартість сьогодні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А в подаруночок у нас іде іще ось така силіконова формочка для запікання. Тому а, замовляйте і отримуйте свій подаруночок. Ну, а ми будемо вирушати далі і пропонувати вам наступну пропозицію. Тому не перемикайте і дочекайтеся. Ну, і ось таке пакування. Якщо на подаруночок, то взагалі дуже-дуже класно.